Вітаю! До мене, як до коуча, було дуже багато запитань і прохань про особисті коуч-сесії чи консультації, але я вирішила провести загальну консультацію, розповісти на загал те питання, з яким люди до мене найбільше приходять, тому що це стосується абсолютно кожного. І я думаю, що ця інформація буде корисна абсолютно кожній жінці. Отже, перше, що я зрозуміла, і що є найголовнішого, найнегативнішого в житті кожної жінки, яка до мене звернулася, це те, що вони не знаходяться в центрі свого життя. Вони не живуть своїм життям, вони не реалізовують свій потенціал. І тому, які б проективні методики, той саме колесо балансу, про яке ми з вами говорили, вони б не застосовували, вони не спрацюють. Нема балансу там, що, в принципі, не можна відбалансувати, тому що людина просто не знаходиться в центрі свого життя. Чому так стається? Тому що в дитинстві нас вчать, що бути в центрі свого життя неправильно, що треба чимось ділитися. Ну, наприклад, згадаймо ситуацію, коли мами говорять своїм діткам: поділися своєю машинкою, не жаднічай, правильно? І ми виростаємо і стаємо жити для когось. Дружина часто живе для чоловіка або для дітей, і вона не знаходиться в центрі свого життя. Вона не робить те, що їй хочеться. Вона не мріє про те, що їй хочеться. Інколи зустрічаюся і говорю з жінками, вони говорять: о, ні, я зробила для себе. Що ти зробила для себе? Я випила чашечку кави для себе. Знаєте, є дуже хороша техніка, яку я раджу вам прочитати. Це техніка, вона називається кола Мюррей. Це техніка про близькість. Так от, в центрі основне коло – це ви. Далі це друге коло, це людина, яка біля вас. Умовно кажучи, це ваш чоловік або партнер. Третє коло – це дитина. Четверте – це батьки. П'яте, шосте, сьоме – це близькі і знайомі. Все, що знаходиться за сьомим колом, це випадкові знайомі. І саме тому у нас найбільше забирає енергію, коли зовсім незнайомі люди просять нас допомоги. Нам незручно їм відмовити, ми намагаємося допомогти, але зрештою позбуваємося частини своєї енергії, тому що ми витрачаємо свою енергію на все, що знаходиться поза межами наших друзів і знайомих. І це так само, як в літаку. Ви знаєте, спочатку кисневу маску треба одягти собі, потім уже дитині. Дуже багато жінок живуть інтересами дітей, живуть інтересами чоловіків. Вони думають про те, як задовольнити потреби батьків, але насправді вони повинні думати насправді саме про себе.
І якщо ти в центрі свого життя, ти його відчуваєш. От погодьтеся, у вас бували такі випадки, коли ви, наприклад, дуже швидко день пройшов, або дуже швидко тиждень пролетів. Це саме той момент, коли ви випадаєте зі свого життя, коли ви не відчуваєте повністю його потенціал, коли ви його не проживаєте. Тоді ви випадаєте зі свого життя. Звісно, великий стрес, такий як пандемія, як війна, може нас вибити зі стану відчуття свого власного життя і перенести його, і зупинити його, поставити на паузу, але саме головне, щоб це все не проходило, щоб це все не тривало дуже довго. Ми повинні цінувати свій час. Ми повинні проживати цей час так, як нам потрібно. І головне, що ми повинні реалізовувати свій потенціал. Потенціал – це те, що ми можемо, це те, що ми хочемо, і це те, що ми вміємо. От тоді людина живе наповну. І, в принципі, більшість проблем, з якими я стикаюся, коли працюю з жінками, і ми починаємо розкопувати, розкопувати, розкопувати для того, щоб дійти до справжнього запиту, для того, щоб, умовно кажучи, встановити діагноз, для того, щоб іти далі, це все зводиться до того, що людина просто не знаходиться в центрі свого життя, що вона живе для інших, і вона не проживає своє власне життя. Тому, дорогі жінки, я просто зараз описала проблему. Якщо ви хочете більше деталей, ви можете знову ж таки писати мені в запитах на консультації чи на особисті коуч-сесії. І в додаток до цього відео я хочу вам також запропонувати деякі моменти з підвищення, деякі техніки з підвищення вашої самооцінки для того, щоб вам легше було повертатися на своє почесне місце у центр свого життя. На зв'язку ваш коуч Людмила Євсєєнко.